Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Це щось неймовірне. Я приїхала по справах, і минулого місяця я показувала, як морозяка, а тут троянди. Зараз я приїжджаю, а воно тут ще трішки є. Сніг! Вже мороз був. От ви розумієте, ну, це, це щось неймовірно. Така краса у грудні. Це той випадок, коли наче очі бачать, але очам своїм не вірю. Ну як? О. Це щоб ви розуміли, я зараз приїхала в інший район нашого міста, тут по справах. І тут ще є сніг, хоча вже зі стріх капає. А в моєму районі вже зовсім не, ну, майже немає снігу. Одне місто, а така різна погода. Ненадовго ця зима до нас прийшла. Ну, вже зі стріх капає, пташки співають, наче весна. Ось приїхала на свій район. Я кажу, це як казка про дванадцять місяців. Там стільки снігу, а тут, бачите, вже, ага. Ну, нічого, так і живемо. Зараз дивлюсь ось таку ялинку, така пухнаста-пухнаста, коштує сімсот гривень. Але вона така класна-класна. Зелена, пухнаста. От. Але це я найдорожчу дивилася ялинку, яка є. От така у нас зима. Все вже потануло. Сьогодні не день якийсь, а, чесно кажучи, квест. Квест за світлом, тому що ви знаєте, що з понеділка наші групи поділилися на пів підгрупи і змінюються графіки, поки воно там все якось владнається, але ну, нехай це буде найстрашніше в житті, що може бути. Але я розраховувала на одне, а воно зовсім по-іншому помінялося, і я йшла додому, купила ребра, прийшла, немає світла. І я на темно поставила варити бульйон, а потім про нього забула, але я поставила його варити. О, треба прибрати. На такий маленький-маленький вогник, щоб і в хаті якось хай так, знаєте, поступово тепліше, як то кажуть, бо електрики нема. Ось такі Стегна я взяла, філе стегна. Цибульку поклала. І такий бульйон жовтий-жовтий. І воно так десь уже годину мліє, мліє. От. Хочеться щось таке простеньке зварити. Я віддаю перевагу останнім часом таким простим якимось стравам. Ну, наприклад, картопля запечена в духовці з оселедцем. Такий простий суп, щоб там не було такого ресторанного якогось меню. Отаке просте, можливо, тому що перевагу трішки іншому е, зараз віддаю. Можливо, про інше думаю, і тому, а можливо, такі прості страви, вони найсмачніші. Ну, зараз у мене такий період. Все просто, як то кажуть. Був час, коли хотілося там щось, знаєте, таке вигадувалось все. А зараз ну, живемо за часом, тому так і є. Так, поки там відварюється ще бульйон. Знаєте, про що хочу сьогодні з вами поговорити? У мене сьогодні, я буду з вами відверта, як я не намагаюся щось приховати, але настрій я не можу свій десь заховати і буду з вами відверта. Десь місяць по тому це було, мені писали, не писали, а дзвонили мої знайомі, з ким, ну, хто в мене є в телефонній книзі, про те, що десь в Фейсбуці вони, вони всі знають. І я зараз офіційно кажу, що на Фейсбуці мене немає. Я видалила свою сторінку в Фейсбук, ну, десь літом двадцять другого року. Я вже забула про той Фейсбук. І чому я це зробила? Тому що вся інформація, яка є в будь-яких соціальних мережах, вона просто дублюється. Вона дублюється в Інстаграм, вона дублюється в Телеграм, вона дублюється в Вайбер, вона дублює в WhatsApp, в СМІ. Одне і те ж саме, але часто витрачаєш на, на одну і ту ж інформацію, і за більш це була зайва інформація, якась думка, хтось подумав, комусь придумалось, хтось вирішив сказати свою думку. Тобто я не люблю витрачати свій час на одну і ту ж інформацію, яка дублюється у всіх соціальних мережах. І я тоді аналізувала, що після того, як я, наприклад, в Фейсбуці, я якась, ну, ми і так А це ще більше є. М-, мене це якось, м, тригерить, мені, ну, дискомфорт якийсь. Я думаю, а що я там роблю? Ну, ти ж, що не трапляється в твоєму житті, от на таких моментах я зараз кажу, то ну, ти ж сама в цьому винна. І я потім вирішила не заходити, а мені потім підказали, що Тань, ти дивись, бо можуть якось твій аккаунт там зламати або ще щось. Якщо ти не хочеш, ти вирішила, деактивуй його. І я його деактивувала, ну, видалила. І це було влітку двадцять другого року, так. Це двадцять третє, літо двадцять четвертого, ну, от майже вже два з половиною роки мене немає. Так от, я не знаю, яким чином. Хтось створив аккаунт з, з моїм ім'ям, мої фотографії. Хоча я, ну, свої ф-, а, ну, в Instagram, можливо, і, та ні, там в мене відео завжди в Instagram. І мене там не так багато, але все ж таки. І мені скидають в особисті повідомлення, Тань, а ти що, відкрила новий аккаунт на Фейсбуці, і кидають посилання. А я не можу зайти, тому що я навіть, е, за-, застосунок оцей видалила з телефону. І для того, щоб мені подивитися, що там мені прислали, мені потрібно завантажити його, м, створити аккаунт. Ну, бо в мене ін-, інакше не відкривається. Потім якісь повідомлення дивні почали від мене слати. І я якось так, та, це така, в мене немає все, я про це забула, я вам про це не казала, вже місяць як пройшов. Нещодавно, ем, не буду казати я про цю людину, це дуже близька до мене людина, але, ну, це не моя родина, але майже як моя родина, дуже близька людина. От дали електрику, і він починає якось так. <laughs> Теж починають присилати повідомлення і так далі. І я хочу, не буду я про ту людину казати, тому що я не запитувала, чи можна про це розповідати. Але я не думала, що нас, особисто мене це торкнеться. Приходило від неї повідомлення, і я якось теж злякалась. Я думала, ну це у когось може бути, у мене такого не буде.
А воно таки є, але відчуття, передчуття, якщо ви отримуєте від когось незрозуміле повідомлення, зателефонуйте тій людині, від кого ви прочитали і ви не розумієте про що. Ну, тобто, як ви спілкуєтесь, там якісь слова, і ще щось, а тут зовсім якось не то, і щось не... Ну, тобто, наче аккаунти є, там, а пише, я не розумію, що. От і неприємна така ситуація склалась, і я зараз не про цю ситуацію, а про ту ситуацію, що місяць пройшла вже, і я не розумію, які пости там можуть від мене ставити, ну, начебто я там щось. Там писали: Тань, ну такі пости ти пишеш, ну це якийсь бред, ну капець, ну ти... Ти видалила ту сторінку для того, щоб цю зробити, нікого в друзі не додавати і так, такою фігньою займатися, ну це пряма мова. І мене зараз колотає. І мене не колотало, коли я це почула. Я сказала, та в мене нема сторінки, відчепіться, і я навіть і не придала значення цьому, розумієте? А зараз я розумію, наскільки може бути все серйозно, а хтось думає, що зі мною спілкується. От, розумієте, от за що я не люблю в як-, ну, от інтернет, е, соціальні мережі будь-які. Ото Ютуб. Я себе записала. Ви мене бачите, і я з вами спілкуюся. І те, що я кажу, ви це чуєте. А от повідомлення, а хто зна, хто пише, хто взламав там щось, там Телеграм, Вайбер або там Фейсбук, Інстаграм. І щось е, пише від, від свого імені, розумієте? Я в шоці. І я як не намагалась сьогодні зранку, думала якось цікаво зробити, і ще, і ще, і ще щось, а воно щось таке, дівчат, знаєте, сьогодні відео буде не про що, а відео буде про, скоріш за все, про те, що на деякі дрібниці в житті потрібно звертати увагу.
А бульйон. Це я його поставила, воно так годину стоїть, а я одразу на маленький вогонь поставила, і воно так... Зараз так, картоплю почищу, моркву кину і якусь зелень, мені головне бульйон. І до цього супу можна буде, в мене є батон, він такий вже, ну, не сьогодні. Я його купувала, не сьогодні він випікався. Поріжу на такі кубики і на сковорідки, як трішки підсушу. Можна було б і в духовці, але в духовці, в духовці, та це цілу духовку включати. А так на сковорідку, так знаєте, зробити, щоб на один раз було. І добре. Пробачте, мої дорогенькі, хотіла сьогодні, щоб це було корисне відео, цікаве, але воно про моє настрій. Мій настрій, я навіть не знаю, можливо, і треба створити той Фейсбук-сторінку для того, щоб щось контролювати, а з іншого боку, заради цього я не хочу. Тому що і так багато зайвої інформації, яка псує нам настрій. Інформацію потрібно фільтрувати. Коли менше зайвої інформації, ти більше м- дивишся навколо себе, ти аналізуєш, ти робиш свої висновки, ти не даєш комусь нав'язати свою думку. От я така людина, яка має свою думку. І я завжди кажу, що я можу помилятися. І якщо я щось кажу, і я помилилася, то це буде вже мій досвід. І це все моє, мої помилки, мій досвід, мої думки, моє життя. А не так, як коли я в школі працювала, до речі, я діткам казала про те, що як важливо читати книги. І на прикладі, я вже не пам'ятаю, ну, нехай це буде Колобок. І на прикладі Колобка, коли ви читаєте, ну, це я так вже, я вже не пам'ятаю, яку я книжку їм казала, і ви читаєте, які були у нього очі, які були у нього форми, як він там що робив, як він що казав. Ви коли читаєте, ви в собі вже формуєте таку картинку цього героя. А коли ви бачите ось картинка і це колобок, ви бачите, як, які там очі і все, ви вже свого не сформуєте. А коли, коли ти свою думку формуєш, ну це зарядка для мозку, а чому б ні? І тому я обмежила себе в інтернеті. І хочу сказати, дівчата, хто, <laughs> можливо, ще пам'ятає мене з Фейсбуку і щось пише, і я не відповідаю, мене там немає. Так я сторінку де, ну, деактивувала.
Звідкіля фотографії? Ну, мені дівчатка, ну, хто мені там писав за Фейсбук, от місяць пройшов, то вони скріни потім робили. Я бачу мої фото. Звідкіля вони? Можливо, з Ютубу якось скріншоти роблять. Оце може бути. Тому не треба <laughs> вірити все, що ви бачите в інтернеті. Краще живе спілкування. Якщо щось не то, то обов'язково зателефонуйте або поїдьте, або зустріньтеся з тією людиною і очі в очі обговоріть такі моменти. Ну, такі справи. Пробачте, але сьогодні по-справжньому, ну, у мене кожне відео по-справжньому. І коли от у мене думки тільки за це зараз, нові обставини і мої особисті, яким же місяць. І воно все якось сьогодні так накопилося, піднакопилося, і, можливо, ви навіть мені чимось допоможете, якщо напишете свою думку. Буде цікаво почитати, тому що я завжди за те, щоб обговорювати. Я люблю чути думку інших людей, але висновки роблю самостійно. Кажу чесно. Все, мої дорогенькі, я доварю вже той суп. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Дякую вам за те, що ви є, дякую за те, що ви підтримуєте, розумієте. Разом з вами дуже велика сила. Ви собі просто не уявляєте. Разом завжди краще, разом завжди легше. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.